А, привіт, представтесь.
Департамент ПІК.
Клас. Так, ваші опоненти сьогодні у бойовому розкрасі, чого ви ні?
Ми цього не потребуємо.
Тому що ми не скоморохи.
Да. Ми не скоморохи.
Е, а, а, я, а як міг би.
Ця думка, ця думка розділяється лише Давідом.
Ну, от дивіться, теж не скоморох, <laughs> але добре.
А він мімікрує під них просто.
А, а як би ви могли, не знаю, розфарбуватися? Яка символіка піку?
У нас були ідеї, але я не буду їх озвучувати.
У нас є символіка.
У нас є символіка.
Ви не бачите, ви не бачите, ви, да.
Я, я бачу, да. <laughs>
Ви не бачите клоунські маски на наших лицах. Ребята, я вас прошу.
Зрозуміло. Отже, як вам, як, який ваш настрій, настрой, як вам теза, як вам супротивники, чого ви очікуєте?
Бойовий. Настрій бойовий.
Це неправда. Дуже дивно грати тезу, в якій з джерела два камня, три монети і одна палка.
Ох, оця давня історія України, да?
Мені нравиться. Могло бути і ні камня, ні монета, ні палки, так що.
Ну, якби історія Східної Європи, то да.
<laughs>
Мені все подобається. Як, якраз ідеально.
Супер. Добре, ну, що ще скажете, ні?
Це наш третій фінал.
Мій перший.
І.
Мій перший.
Ой. <laughs> Ну.
Ну, два вже програли.
Добре, ну, тоді
Що там третій програвати?
Да. Що нам?
бажаю, щоб цей хоча б був успішним. Все, давайте.
Ну, ура!
Дякуємо.